Розбуди в собі велетня. Частина 8. Присвячується тій неприборканій енергії, яка дрімає в кожному з нас. Розбуди її. Інформація полягає в тому, що ви зараз не володієте необхідним рівнем знань або навичок для вирішення даної задачі. Вона каже, що ви потребуєте великого обсягу інформації, розуміння, стратегії або засобів впевненості в собі. Просто спитайте себе, чи дійсно ця емоція відповідає даній ситуації, чи дійсно мені слід змінити форму сприйняття речей. Якщо ваше почуття виправдане, то інформація про невідповідність полягає в тому, що вам потрібно знайти спосіб робити щось краще, ніж ви робили раніше. Коли ви відчуєте невідповідність, задайтесь метою покращити ту чи іншу сферу своєї діяльності. Знайдіть живу модель або приклад людини, яка досягла успіху в тій області, в якій ви відчуваєте невідповідність. Отримайте від неї якісь інструкції з цього питання. Стан перезавантаження пригніченості полягає в тому, що ви потребуєте переоцінки того, що є найважливішим для вас у тій ситуації. Виберіть із усього, з чим вам доводиться мати справу, найважливіше, і зосередьте на цьому всю свою увагу. А тепер запишіть всі найважливіші для вас справи, розмістивши їх у порядку пріоритетності. Навіть просте занесення їх до списку вже викличе у вас почуття деякого контролю над ними. Вирішивши першу справу зі списку, продовжуйте в тому ж дусі, доки не опануєте процес поступово, здійснюючи дії. Якщо ви відчуєте, що готові впоратися з такою руйнівною емоцією, як горе, зосередьтеся на тому, що ви можете контролювати, і уявіть, що у цьому всьому повинен бути якийсь спонукальний мотив, навіть якщо ви поки не можете вловити його. Ймовірно, емоцію, яку люди бояться найбільше, є роз'єднаність, також відома як самотність. Самотність говорить про те, що ви потребуєте у зв'язку з людьми. Рішення щодо самотності полягає в розумінні того, що варто вам протягнути руку, І ви негайно зав'яжете відносини, а ваша самотність закінчиться. Визначте, якого типу зв'язок вам потрібний. Нагадуйте собі, що в самотності є своя краса. Воно означає: я дійсно дбаю про людей, я люблю бути серед них. Мені потрібно з'ясувати, якого типу зв'язку я хочу мати прямо зараз. А потім негайно вживайте дій, щоб здійснити задумане. Почніть негайно діяти, щоб простягнути руку і подружитись з ким-небудь. Якби у вас було достатньо любові, ви могли б стати наймогутнішою людиною у світі. Якщо ви хочете вилікуватися від лінощів, будьте допитливими. Якщо ви допитливі, ніщо не здасться вам неможливим. Пристрасть – це спонукальна сила, яка приводить ваше життя в рух швидше, ніж будь-що інше. Рішучість допоможе вам впоратися з невдачами та проблемами, розчаруваннями та втратою ілюзії. Рішучість – це заклик до пробудження волі людини. Бути бадьорим – це означає бути неймовірно розумним тому, що ви розумієте, проживши життя в стані радості, в такому інтенсивному стані, що можете передати цю радість людям, що оточують вас. Ви можете протистояти будь-якій проблемі, яка тільки встане на вашому шляху. Тому усвідомте, що почуття життєстійкості – це дуже важлива емоція, необхідна для управління практично будь-якою іншою емоцією. Додатково до емоцій сили напрацюйте глобальні переконання, які допоможуть вам звести до мінімуму негативні емоції. Пам'ятайте, кожне ваше почуття, хороше чи погане, засноване на вашій інтерпретації значення речей та явищ.